Друзі, всім привіт! Мене звати Жанна, я вас вітаю на своєму каналі. У мене канал про психічне здоров'я, хто бачить мене вперше. Я є практикуюча лікарка-психіатриня, психотерапевтка, займаюся цим всім вже 15 років. І от у мене такий канал, де можна щось почути, дізнатися, запитати те, що стосується вашого психічного чи психологічного здоров'я. Ну, єдине, що я попереджаю, що схем лікування тут я не коригую, тому що це питання окремої консультації, але, в принципі, роблю теми за запитами вашими, і доволі то все тут у нас затишно і friendly. Тому, якщо бачите мене вперше, приєднуйтесь, будь ласка, ставайте частиною нашої чудової спільноти. Підписуйтесь на мене, ставте вподобаєчку, поширюйте це відео і буде вам психічне здоров'я. Так, сьогодні у мене для вас така дуже незвична, цікава тема, можливо, в чомусь комусь вона здасться провокативною, можливо, десь так воно і є, тому що це тема до Halloween, тематичне таке відео. І сьогодні ми поговоримо про надприродні явища, з якими стикається іноді практикуючий психіатр або психотерапевт, тобто фахівці у сфері психічного здоров'я. Я абсолютно на 100% впевнена, що якщо раптом мене будуть дивитися колеги, психологи, психотерапевти, можливо, психіатри, то це точно не тільки я з таким стикаюся. Тому якщо будете раптом мене бачити, пишіть, плюсуйте, що таке буває. Отже, надприродні явища на консультації психіатра або психотерапевта. Перше, це називається той, хто у дзеркалі живе. От приходить до мене людина, чоловік чи жінка. Це явище, на жаль, не обирає, немає ані гендеру, ані статі, ані ніяких інших критеріїв відбору. І розповідає про те, що насправді це людина, він чи вона, потворна, страшна, некомпетентна, тупа, так і кажуть, тупа, я тупа, я тупий, негідний, недостойний, дуже негарний. Часто приходять товсті люди, дуже товсті, причому скільки б не важили, товсті все одно.
якісь не такі, як треба. І ключове, що це не те, що може побачити або якось об'єктивізувати інша людина, наприклад, на консультації. Тому що це люди, які мають гарну зовнішність. Так, це питання, звісно, індивідуальне, як то кажуть, комусь що подобається, але однозначно, що це людина, яка не має якихось очевидних проблем із зовнішністю. Так? Ну, є, да, там якісь такі моменти, які от, ну, кидаються в обличчя, це окрема тема, це також не є якоюсь там прям фатальною ситуацією, з цим також можна працювати, бо є люди з особливостями зовнішності, так? Але ми говоримо про людей, які мають цілком собі ту зовнішність, яка не викликає якихось питань, компетенції, які просто, ну, напевно, що багато хто мріяв би про такі компетенції. Що стосується ваги, ну, це теж не та ситуація, коли, скажімо, от би лікар подивився там, чи лікарка, да, і сказав би, що, ну, тут от бажано скоригувати цей момент. Тобто точно це не ті питання, які ми можемо якимось чином об'єктивізувати. Інтелект те саме, так? І тут ми повертаємося до того, як це явище називається. Це явище називається той, хто в дзеркалі живе. Тобто це суб'єктивне і, на жаль, дуже міцно вкорінене у особистість сприйняття себе. Тобто ти дивишся в дзеркало, і ти бачиш там абсолютно не те, що бачать інші люди. І найцікавіше, що інші люди навіть можуть не здогадуватися, що у цієї людини можуть бути взагалі якісь питання до себе, якісь, як то кажуть, комплекси. Ну, просто слово комплекс в такому звичайному розумінні дещо, ну, не те означає, що означав в класичних роботах в того самого Юнга, але тим не менш, да, ми звикли це називати комплексами, окей, давайте це називати комплексами. Отже, люди, які дуже-дуже про себе поганої думки, виглядають для оточуючих іноді як мрія, якої хочеться прагнути.
І хто ж там живе у дзеркалі? А у дзеркалі там живуть наслідки нарцисичної травми, про яку ми вже з вами говорили у попередніх наших відео. Дуже вам рекомендую подивитися, аби з цим питанням розібратися. Так, перегляд відео, це теж дуже важливо розуміти, що перегляд відео вам не вилікує нарцисичну травму. І питання тут не в тому, що це якесь не таке відео, просто це має бути тривала ваша особиста робота, яка так потребує часу. Тому що як формується ця ситуація і чому це пов'язано з дзеркалом? Це пов'язано з дуже-дуже ранніми процесами, коли наша мама, тато, наші близькі люди якимось певним чином нас віддзеркалюють. Вони дають нам зрозуміти, яка ми є людина. І є такі люди, які формуються як достатньо хороші. Так, можуть бути моменти невпевненості в підлітковому періоді, це абсолютно нормальна ситуація. Якщо дитина була як дитина, потім підліток став <laughs> якийсь жахливий, це нормально. Важливо це розуміти. Але якщо в дорослому віці, скажімо, підлітковий період пройшов, але людина так і не навчилася себе сприймати, то тут, напевно, є такі великі проблеми із тим дзеркалом. Да? От не дарма казали, що дзеркало – це якийсь такий містичний, дуже такий відьомський, дуже такий якийсь потойбічний артефакт. Ну, знаєте, мені дуже подобається концепція, що магічним ми називаємо те, чого ми просто не знаємо і не розуміємо, як воно працює. І, на жаль, чи на щастя, дзеркало, правда, дуже значима така метафора, річ, артефакт і для психотерапевтів також, тому що ми говоримо про віддзеркалення на ранньому етапі розвитку, і такими дзеркалами для нас стають наші батьки, ті люди, хто нас виховували. І можна це назвати так, що це дзеркало може бути добрим, гарним, люблячим, приймаючим. І тоді у нас формується базова самоцінність і базово хороше сприйняття себе. А може бути це дзеркало просто кривим, де ти постійно бачиш себе викривленим, і ти дивишся в те дзеркало, і ти чуєш все, хто і що тобі негарного казав. Ну, звісно, що починається все з родини, потім у нас школа, потім у нас однокласники, вчителі. І іноді от людина просто розповідає історію свого формування цієї такої дуже проблемної самооцінки. Але починається все, друзі, якщо у людини нормальна, сприймаюча, тепла, любляча родина, то не так вже і важливо. Так, важливо, але не так. Що там кажуть вчителі, однокласники там, чи хтось. Тому не треба там казати, що все класно, але там дитину чомусь булять в школі, і от щось раптом сталося. Тобто батьки мають в цей процес включатися і дитині допомагати. Але, на жаль, те, що ми бачимо, що левову долю у формуванні такої дуже-дуже низької самооцінки вносять саме батьки, навіть просто і не розуміючи цього. Отже, якщо в вашому дзеркалі поселилися якісь незрозумілі, негарні, товсті, тупі, некомпетентні потвори, то ці <laughs> сеанси екзорцизму проводить психотерапевт чи психотерапевтка, хто вам більше подобається. Якщо ви себе впізнали і у вас проблеми якісь з дзеркалом, то, значить, не соромтеся звертатися по допомогу, ви таки точно не одні. Йдемо далі. Поговоримо про родові прокляття. А чи існують вони? Зараз модна тема, езотерика, люблять говорити там про рід, про родові прокляття, про якісь там кармічні борги, про це ось все. Але, знаєте, от якщо на це подивитися з точки зору теорії психотерапії, то, знаєте, все це має місце бути. Тільки це не прокляття, не карма, а називається це інакше. Це може бути колективна травма, яка так, звісно, передається по роду, тому що одна травмована людина виховує іншу травмовану людину. І травмована людина, ну, їй дуже важко без усвідомлення свого травматичного досвіду, як мінімум, виховати іншу людину нетравмовану. І таким чином, так, звісно, от ця травма переміщається по роду. І якщо б ми не знали, як працює колективна травма, то ми б говорили про якесь там родове прокляття. Ну, наприклад, там, да, от, ну, візьмемо <laughs> всім близьку тему, там не складається особисте життя. У жінок чи у чоловіків, ну, не складається. Можливо, там <clears throat> це якесь прокляття, можливо, це там, як то кажуть, той вінець безбрачя. Так? А потім людина в якийсь момент, якась людина, там, праправнучка, умовно, чи праправнук, доходить до психотерапевта, починає розповідати свою історію, і виявляється, що ніякої містики, ніякого такого там чогось надзвичайного, надприроднього немає. Просто ця родина Певним чином себе поводить, певним чином будує стосунки з оточуючими, в тому числі зі своїми партнерами, і саме тому особисте життя не складається, а не тому, що існує там якесь родове прокляття. А ще подумала нещодавно, теж мене робота <laughs> наштовхнула на таку історію, як от материнське прокляття. Кажуть, що материнське прокляття є дуже сильним. І якщо там мама тобі щось погане каже або проклинає тебе, то це впливає на твоє життя як дитини. Але давайте подумаємо про таку річ, як комплексний ПТСР, який у багатьох людей є. І це не пов'язано з контекстом навіть війни. У багатьох людей він є просто з дитинства, тому що якимось чином їх виховували в родині, тому що в родині були бійки, сварки, скандали, до дитини примінялися різні види насильства. І що відбувається з мозком? Тобто мозок травмованої людини, це є науково доведений факт, відрізняється від мозку людини, яка не мала такого досвіду. Тобто можна сказати, ну, якщо не знати, да, от там, як працює травма, можна сказати, що так працює прокляття якесь, тому що, ну, правда, у людини життя починає вибудовуватися певним чином, певним сценарієм, і цей сценарій диктує ті зміни травматичні мозку, які сталися внаслідок такого дитинства. Це, в принципі, відповідь на питання, от теж багато людей цього не розуміють, чому іноді психотерапія потребує якогось опрацювання травматичного дитячого досвіду, чому ми не можемо просто поговорити про те, що от зараз у вас там не складається робота чи особисте життя. Але можу сказати, для тих, хто не готовий багато говорити на терапії, є прекрасний метод EMDR, який працює на рівні мозку і не дуже там потребує якихось розмов про травму. Це саме той метод, який розрахований на ПТСР, комплексний ПТСР. Буває і так. Тобто ми можемо сказати, що цю людину прокляли, а можемо сказати, що таким чином сформувалося її мозок, її особиста історія, що да, якщо не знати, виглядає, ніби це якась зла доля. Хоча все це, так, звісно, якщо це дуже важка якась травма, то це можуть бути глибокі наслідки, але це не означає, що з цим нічого не можна ніколи зробити. І тут ми підходимо до третьої нашої такої підтеми, яку я назвала про себе диво психотерапії, магія психотерапії. Це те, що кажуть клієнти, які вже спробували, зрозуміли, як це. І побачили якісь такі зміни. Людей це дуже дивує і навіть десь шокує, і навіть хочеться сказати, що Боже, це щось надприроднє. Ну, не знаю, от в мене таке враження, що там моя терапевтка чи мій терапевт ніби як думки мої читає, ніби як знає, що я хочу сказати. І от щось таке магічне зі мною робить, да вона просто на мене подивилася, да вона просто мене послухала, і у мене щось там мінімально сказала, і у мене сталися такі зміни в житті. Як це працює, друзі? По-перше, <coughs> щодо читання умовно думок, так, іноді та ситуація, яку розповідає людина, може тобі далі терапевт просто продовжити за тебе і розповісти, і це буде виглядати там, Боже, звідки ви знаєте, да, там. На жаль, є багато дуже ситуацій, які настільки схожі, настільки вони повторюються в житті людей, що ти просто бачиш людину, і ти, от вона починає говорити, і ти, в принципі, вже знаєш, що буде далі. І так, у нас, у психотерапевтів, у психіатрів також є своя діагностика, да? І іноді є якісь такі речі, які ми можемо просто знати, спираючись на теорію, спираючись на свій клінічний досвід. Це нормально, це є наша робота. Що стосується того, як працює психотерапія. Психотерапевт чи психотерапевтка, по суті, часто виконує саме ту функцію, яку не виконали чи не довиконали батьки чи значимі дорослі в ранньому дитинстві. Тобто ця людина і стає отим дзеркалом. Але це дзеркало, воно не залучене, воно не має якихось своїх інтересів, воно не має своїх якихось там почуттів, скажімо, амбівалентних, які іноді має мама чи тато. І це, в принципі, нормально, бо батьківство – це дуже складно, друзі.
Це дзеркало навчене бути доволі то нейтральним. Ми не народилися такими, ми пройшли великий шлях роботи з собою, терапії, саме для того, щоб от сидіти, дивитися, мінімально щось казати, і потім у вас були результати. Це не просто так, да? Саме цим терапевт відрізняється від спадкової відьми. <laughs> Це знання, досвід і, в принципі, наука. Да, є такі речі, які виглядають як якась магія, але, в принципі, це все цілком собі пояснюється сучасними науковими теоріями. І на завершення цього відео я хочу пару слів взагалі сказати про магічне мислення. От наскільки воно це там погано, чи це добре, бо зараз я так бачу, що це така тема дуже актуальна, про це багато говорять. І я бачу дві тенденції. Або магічне мислення прям пропагується, тобто людям там пропонується замість заробляти гроші на роботі, йти дерева в лісі обіймати, чи там ще щось таке робити, чи там вищі сили все дають, всесвіт все дає. Ну, тобто, да, ми розвиваємо таке от інфантильне, незріле дуже мислення. Або інша історія, коли магічне мислення демонізується, і люди намагаються зробити вигляд, що у дорослої людини магічного мислення немає і бути не може, і все виключно раціонально. І є така тенденція, яка мені теж не видається конструктивною, коли навіть от батьки, які роблять з критичного мислення просто каргокульт, починають дитині там казки не читати, починають там дитині з одного року розповідати про критичне мислення, про науку і думати, що вони дуже добре роблять. Магічне мислення – це необхідний етап розвитку кожної людини. Просто, якщо дитина вірить в казки в своєму віці, вона і має вірити в казки. Це нормально. Це розвиває фантазію, це розвиває, як не дивно, вищі людські цінності. Бо коли ми віримо там в 3 рочки в Святого Миколая, чи в ельфів, чи там в зубну фею, то далі ми можемо повірити в такі речі, як чесність, справедливість, судова система, гроші, кінець кінців. Це не я сказала, це сказав прекрасний, геніальний Террі Пратчетт, і мені це дуже-дуже подобається, мені це дуже заходить. І люди, які звикли бути суто раціональними і думати про себе як про суто раціональних, їм іноді дуже важко буває в терапії, бо ми Просто нам важко дістатися до тієї внутрішньої дитячої частини. Тому не треба собі соромитися якоїсь часточки ірраціонального, якоїсь часточки там того магічного мислення, якщо ви при цьому розумієте, що ви не будуєте навкруги цього своє життя. То це є абсолютно нормальним. Психіка, ну, вона не монолітна, там є різні частини, і якщо ці частини у нас гармонійно поєднані, і всього стільки, скільки може бути, має бути, да, там нічого не переважає, нічого там не тисне, да, одне на одного. Ну, зрозуміло, що в дорослої людини переважає раціональне мислення, це нормально. Але якісь моменти ірраціональності також можуть бути, можливо, навіть мають бути, і це абсолютно ок. Тому, будь ласка, не калічте дітей, позбавляючи їх казок. Не треба цього робити. Плюс, давайте так, все виховання про раціональність до 3 років не має ніякого сенсу. А навіть і пізніше, да? Тому що є певні закони, за якими формується мозок. І так, в маленькому віці дитині потрібна фантазія, казки, якісь такі історії. Ну так, друзі, як ви там, <laughs> напишіть, що ви святкуєте Halloween, не святкуєте, як вам взагалі ці всі, як вам осінь, романтизуєте чи страждаєте. Давайте поговоримо. Я сподіваюся, що те, що я розповіла, було для вас корисним, цікавим, наштовхнуло на якісь більш глибокі роздуми. І ставте вподобайку. До нових зустрічей. Па-па!